Сьогодні 10 січня 2025 року, п'ятниця, 7 година 8 хвилин. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, а покидькам, які мене оточують, показувати, хто є хто. Бо які в нашій країні люди, така в нас і країна. Маємо, що маємо. Яке оточення, таке і суспільство. 67.
Дуже прикро за наших дітей, за моїх дітей, які, на жаль, продовжують вірити не тим, кому потрібно, продовжують вірити в ті казочки, які їм розповідають ці хитрожопі, хитро зроблені, продажні, корумповані держслужбовці, які роблять все те, що їм накажуть, не маючи своєї власної думки, бо давно вже продалися олігархічним кланам, які ними роками керують і управляють, і маніпулюють.